Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає Київ до наступної середи з боку рашистів. Чи будуть обстріли? Що чекає Київ і Київську область до наступної середи від рашистів? Що нам чекати? Так. Ну, дивіться, в нас вже кращий захист, але руйнування в центрі розклада все одно вийшли. Все одно руйнування і летіти буде багато. І будуть будинки зруйновані, якісь деякі будинки будуть зруйновані. Ми отримали якусь допомогу, якийсь захист. Тобто небо буде закрите, але все одно летіти буде стільки всього, що десь буде пошкодження. Таємниця, правосуддя. По правосуддю зеркальний ответ буде на Росію летіти. То, що сюди летить, потім воно полетить назад. Буде відповідь по стороні російській. По їх землі також будуть бити наші вже. Ну да, бо це жертви і руйнування вийшли, на жаль. Ну, давайте перекривати. Нагадую, хто перший раз завітав до мене на канал, або ті, хто забули, що ми перекриваємо з вами, з вашою допомогою. Все, що негативне вийшло, заперечую. Ми це все перекриваємо, заперечую, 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 щоб розклад не здійснився, щоб не було цього негативу, заперечую. Чим більше нас дивиться, тим краще працює розклад, тим сильніша його сила. Оце то, що я перекриваю, щоб цього не було. Щоб вже по іншому сценарію пішли ці події, щоб обстрілу не було, або якщо він буде, то щоб він не мав таких наслідків, як в розкладі виходить. Так, будемо перекривати. Все зле лихе, що ворог нам робить, нехай летить на голову ворогу по Верховному суду. Та буде так і так єсть. Вищі сили, прошу захисту, допомоги прошу для Києва, для Київської області, щоб не було руйнувань, щоб не було обстрілів.
Все зле лихе повертаю на сторону ворогів. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема для нас. Буде так. Так, давайте ще раз дивимось, перевіряємо. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, що чекає Київ, Київську область до наступної середи. Чи будуть руйнування, чи будуть жертви, скажіть нам. Вісім кубків, руйнування будуть, все одно вийшли руйнування. Так. Захист. Дуже потужний захист. Зараз працюють над захистом, але руйнування все одно виходять, на жаль. Ворог дуже сильно підготується, буде якийсь масований обстріл. Вони хочуть, щоб ця погана ситуація, щоб вона була довго, як можна довше і щоб вона якмога гірше. Чотири меча – це стабільно, довго, погано. Карта сила – це вплив силою довго. Так. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Це захист. Це домовляються дипломатично, щоб не було цього. Може, це спрацює, до речі, щоб не було цих обстрілів. Перекриваю. Заперечую, заперечую, заперечую. Ну, з неба, тут показано, що з неба буде летіти. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Києва, для Київської області, для всіх, хто дивиться, для наших будинків, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, щоб всі були живі, здорові, щоб не було пошкоджень. Нехай бомби, ракети, снаряди ворожі, дрони ворожі вибухають там, де вони їх запускають, на території Росії. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили захисту прошу. Приберіть всі перешкоди, які заважають мирному небу над Україною, щоб було спокійно, щоб не було обстрілів. По Верховному суду буде так і так є. Буде так. Ще один раз дивимось. Останній раз, що ми перекрили, що вийшло. Скажіть, покажіть, що чекати Києву, Київській області до наступної середи. Чи буде обстріл, чи будуть руйнування. Давайте спросимо по-іншому. До наступної середи буде спокійно, обстрілу не буде і руйнувань не буде. Чи це правда? Ну і карти кажуть, що це неправда, що обстріл буде. Так.
Дьявол приготував 9 мечів, які будуть летіти. Жертви виходять. Король меча, башня, руйнування, смерть. Жертви будуть, смерть буде. Прибираю негатив. Заперечую, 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 заперечую. Це захист, захист, заперечую. Є вибір. Якийсь вибір, ворог обирає цілі. Прибираю негатив, перекриваю вищі сили захисту, прошу для Києва, для Київської області, для всієї України, для всіх, хто дивиться, щоб не були зруйновані наші будинки, щоб все було ціле, непошкоджене, щоб вікна були цілі. Прошу відвести біду. Іншими шляхами ворога пустіть, зруйнуйте ворогу плани. Нехай все зле лихе, що ворог нам готує, отримає на свою голову, на територію Росії. Всі вибухи, всі руйнування, хай там, де вони запускають ці ракети, там вони хай падають на їх території, там зриваються при запуску. По Верховному суду буде так і так буде. Буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.